Вітаю, друзі! Це телекомпанія «МАРТ», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Антон Табунщик, виконуючий обов'язки, перший заступник голови Миколаївської обласної ради. Добрий день, Антон Вікторович.
Вітаю.
І ми раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, почнемо, якщо не заперечуєте, з Конгресу регіональних та місцевих рад при президенті України у Миколаївській області. Захід у нас відбувся минулого тижня. Серед іншого було відзначено, що це перше такого роду засідання, де зібралися представники державної влади, місцевого самоврядування та правоохоронних органів. Що ви особисто для себе виділили, власне, з цього спілкування, яке відбувалося?
Ну, по-перше, треба виділити саму нову форму конгресу. Вона вперше пройшла безпосередньо на рівні області і торкнулася тільки питань області. Це перша практика, яка була реалізована на Миколаївщині. Надалі відповідні конгреси будуть відбуватися в кожній області і будуть узагальнюючі конгреси всеукраїнського рівня. З тих питань, які хотілося б виділити чи зазначити. Ну, перше, це доленосне питання стосовно водопостачання міста Миколаєва. Доповідав Олександр Федорович Сенкевич стосовно перспективи. Працюємо зараз над великим потужним проєктом, це Жовтневе водосховище. Проєкт довгий, але він передбачає реалізацію робот за в середньому там три роки з розрахунком того, що треба зробити проєктно-кошторисну документацію і саме виділення грошей. Завдяки цьому проєкту Миколаїв буде забезпечений чистою стандартизованою водою з Дніпра.
Ну і точно будемо мати, на про всяк випадок, резервне водосховище. Але крім водопостачання Миколаєва, обговорювалось також і водопостачання в громадах, зокрема в Єланецькій громаді. Давайте також зупинимося на цьому.
Звичайно, Єланецька громада вже не має води, повноцінного водопостачання десь років двадцять. На, наразі працюємо над проектом, який має назву це Казанківський водогін. Він має чотири етапи реалізації і бере свій початок в Софіївській громаді і безпосередньо потім по всій довжині приходить в Єланецьку громаду. І ще є додатковий проект, це коли фактично вже водогін дійде до Єланецької громади, і буде реалізація, можливість забезпечити всю громаду цілком, не тільки безпосередньо саму, само населений пункт Єланець. На конгресі було прийнято рішення внести зміни в проект, щоб першочергово забезпечити Софіївську громаду водою. Тому що зараз вони забезпечуються водою з Нового Буга, і постачання В день це одна-дві години, і то з великими паузами та затримками.
Е, мені здається, досить важливий там коментар або окрема така думка була е, стосовно шкільних автобусів, які зараз надаються громадам.
Звісно. Наразі не вистачає Миколаївщині в цілому сто двадцять вісім автобусів. Ця цифра зазначалась на Конгресі, про це говорили, і важливе рішення, яке було прийнято, це звернення до Кабінету міністрів з приводу того, щоб змінити рішення і дозволити громадам, які перебували або перебувають в зоні можливих бойових дій, тож приймати участь в розподілі субвенції і мати можливість там співфінансування шістдесят на сорок, тридцять на сімдесят або п'ятдесят на п'ятдесят, мати можливість придбати автобус.
Ну що, тепер залишається тільки сподіватися, що ці побажання будуть там максимально швидко відпрацьовані на національному рівні, на державному рівні, і буде якась позитивна реакція. Очевидно, так.
Конгрес відбувся при президентові України під патронат. Це <laughs> інших варіантів неможливо.
Чи підіймалася тема а, податку на а, доходи фізичних осіб, військових та поліцейських?
Ну, наскільки я пам'ятаю, ми не проговорювали це на Конгресі. Це питання обговорювалося до Конгресу і, і після Конгресу. Звичайно, це турбує всіх, всі громади області, там всі-всі громади країни. І наразі питання стоїть дуже жорстко. Воно виникло не сьогодні, воно виникло там не місяць тому, воно виникло з моменту того, коли голови громад почали приймати для себе рішення стосовно витрат і поступово зменшувати допомогу військовим Збройним силам України та підсилення обороноздатності держави. Це призвело до відповідної реакції держави. Так не може далі бути. В країні війна. І першочергово ми маємо піклуватися про допомогу і про підвищення обороноздатності держави. Тому такі процеси відбуваються. Скоріш за все, першого жовтня П Д Ф О вже не буде. Зараз законопроект один два нуль тридцять сім пройшов перше читання, він проголосований. Як тільки він проголосується в другому читанні, я так розумію, підпис президента з'явиться дуже швидко, і ми побачимо вже реалізацію цього заходу. Але головне питання, що далі? В нас два тижні тому відбулася нарада з головами громад, перепрошую, головами обласних рад. До неї долучилися представники профільного комітету Верховної Ради, і Тема наради була європейська інтеграція, <laughs> але зазвичай прозвучала тема П Д Ф О і пішла дискусія, жвава досить. Одна із моїх пропозицій, яку я висловив, в будь-якому випадку після того, як це все станеться, або до того, як це станеться, зважити на ту таку просту річ. Громади треба проаналізувати їхню додаткову частину, дохідну частину, їхню видаткову частину і наявність самого П Д Ф О. Тобто воно є або його нема. Тому що якщо ми огульно заберемо повністю все, все і потім не буде, ну, там, ніяких дотацій, то в кожній п'ятій, сьомій громаді у нас буде таке поняття, як секвестр бюджету. Це коли потім громада приймає, голова громади приймає відповідне рішення, сесійне закріплюється, і одна дванадцята, якщо не помиляюсь, йде на основну видаткову частину. Це дуже погана історія. Ну, я думаю, що всі пропозиції будуть зважені і виважене рішення буде прийнято.
Будемо сподіватися. Тепер, якщо не заперечуєте, давайте розберемо порядок денний сесії Миколаївської обласної ради, яка також у нас відбулася.
Будь ласка.
Окрема увага була приділена освітній послуги для дітей, які лікуються просто зараз в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Ну, не знаю, наскільки взагалі це гостра проблема, як її оцінюєте?
Це проблема є, їй треба приділяти увагу. Я пам'ятаю, як в дитинстві потрапив в лікарню, це був п'ятий чи шостий клас, і десь на два з половиною, навіть на три тижні випав з освітнього процесу. Наздогнати однолітків було дуже важко. Програма передбачає реалізацію проєкту «Це школа супергероїв». Вона дозволяє безпосередньо пацієнтам під час лікування, проходження лікування, отримувати стандартні освітні процеси. Тобто це викладачі, які реально з ними займаються, це додаткові там гуртки, які дозволяють там зайняти дитину. І на минулому чи позаминулому тижні ми були в одній з наших лікарень, це обласна дитяча лікарня, в якій зараз реалізовується цей проєкт, і безпосередньо була можливість поспілкуватися з, з дітками, які якраз приймали участь в цьому проєкту і безпосередньо були зайняті в освітньому процесі. Ну, дивитися без емоцій на це неможливо.
Позитивних емоцій, я сподіваюся.
Діти, ди, діти з усмішками, діти в гіпсах, там, в шинах, але з от такими величезними усмішками. І головне, що в очах у них, в очах у них зацікавленість того, там, ну, що їм видає викладач.
А, ну, насправді, в моїх особистих планах запросити в тому числі і в нашу студію педагогів, які працюють в цьому надзвичайно цікавому і важливому проєкті.
Крута ідея.
Дійсно, проєкт уже запрацював, як мінімум, на базі Миколаївської обласної дитячої лікарні, але ще не на повну потужність. Які плани? Коли він, те, що називається, вже буде на повну потужність працювати?
Впевнений, найближчим часом це буде реалізовано.
Дотична тема, до речі, в якій стадії зараз робота групи з перевірки медзакладів обласних?
Вона в роботі. Все почалось декілька місяців тому. Почалося з питання, що робити. Коли виникає таке просте питання, треба розібратися в процесі досконально. Від маленьких дрібниць до звичайних стратегічних бачень. Ну, відповідно, це і відбулося. Ми запросили аналітику у наших закладів обласних, а також долучилися міські заклади, починаючи з дев'ятнадцятого року по друге півріччя, або перший квартал поточного двадцять третього року. І продивилися динаміку, починаючи з того періоду, коли ще не працювала реформа і заклади фінансувались там по іншій формі. Зараз вони фінансуються з ен ес зе у, і цю динаміку, ці зміни можна було побачити, починаючи там з дев'ятнадцятого року, там поточний стан. Тому що є ті лікарні, які самі себе забезпечують, є ті лікарні, в яких дуже багато питань, тому що є питання по менеджменту, і це, мабуть, першочергово, бо зазвичай у нас головні лікаря, лікарі є головними лікарями, потужними, досвідченими, фаховими, але є питання по менеджменту. Іноді доводиться прийматися, приймати важкі управлінські рішення, але вони дозволяють в подальшому закладам повноцінно себе відчувати і дивитися в майбутнє і розвиватися. Враховуючи, що це дуже масштабна тема і її досліджувати потрібно постійно, ми ще неодноразово, я думаю, поспілкуємося на цю тему. Наразі далі заглиблюємось, далі працюємо.
Добре, але коли журналісти так підкидують гарячого, вони ж підкидують, а коли ж будуть от, власне, ці рішення, про які ви згадали, в тому числі кадрові?
Рішення, рішення приймається фактично щоденно, рішення приймається там щотижнево, але в цьому і є питання, розумієте? В нас журналісти підкидують гарячого, да, і підвищується суспільний резонанс. І всі, хто не, не в процесі так глибинно, вони починають доводити свою думку, яка призводить, ну, до тої ситуації, яка у нас відбулася в ЛШМД. Всі бачили.
Добре, будемо чекати на виважені рішення, не будемо підігрівати зайвий раз атмосферу, тим більше що, так чи інакше, тема охорони здоров'я вона стосується кожного, тут абсолютно точно, тому якісь невдалі рухи, ну, будуть впливати на всіх. На сесії проголосована антикорупційна програма обласної ради, що в ній, наскільки вона важлива?
Це дуже просто, це антикорупційне законодавство, воно передбачає існування такої програми. Як тільки постало питання на порядку денному, була утворена відповідна комісія, в яку ввійшли представники депутатського корпусу, апарату обласної ради, громадськості. Був напрацьований проект рішення по, ну, сам проект антикорупційної програми. І коли ми вирішили виносити його вже на сесію на затвердження, звісно, пройшло профільні комісії, і далі через президію потрапило в сесійну залу і було проголосовано.
Певний резонанс мала тема, ну, я так розумію, потенційної приватизації будівлі обласної дитячої інфекційної лікарні. Можливо, коментар з цього приводу.
Так, звісно, і у депутатів було багато питань, і у громадськості було багато питань, але є простий фактаж. Будівля, яка знаходиться на Повздовжній десять, це в минулому дитяча інфекційна лікарня, вона не використовується з дев'ятнадцятого року. Наразі будівля аварійна, є висновки, і виникло питання, ну, що, що далі? І враховуючи те, що ми постійно ведемо діалоги з потенційними інвесторами, з'явився потенційний інвестор, який теоретично може зацікавитися цим об'єктом. Враховуючи те, що у нас процедура передбачає спочатку прийняття рішення, що дана будівля йде в перелік на приватизацію, то це рішення було запропоновано депутатами, воно більшістю було підтримано. А далі утворюється безпосередньо комісія, яка буде працювати з самою вже структурою, механікою, на яких умовах цей об'єкт піде в процес приватизації, процес торгів і які додаткові умови будуть. Тому що там додаткових факторів дуже багато. Ну, по-перше, це має бути і в перспективі, і подалі медичний заклад. Напрямок не змінюється. Земельна ділянка, вона не йде безпосередньо у власність нового господаря. І обласна рада протягом дев'яти років має право контролювати і контролювати саме направлення по об'єкту, по функціоналу. Питання виникло, питання було на порядку денному і дуже просте. Або є інвестор, який придбає, гроші надійдуть, будуть надходити в бюджет за придбання, і потім, звісно, його за певний термін, це, я так розумію, теж буде додатковою умовою, його реконструює, І далі відбудує. І об'єкт буде працювати. Так, звісно, він буде приватний, але будуть створені робочі місця і будуть додаткові надходження в бюджет.
Ну і важливо, що профіль зберігається, що це буде медичний заклад.
Звісно, це була головна умова.
Тому що мені здається, що, власне, в цих дискусіях або в цих запереченнях, які звучали, саме цього аргументу не звучало. Що профіль зберігається медичного закладу, який за великим рахунком не працює з дев'ятнадцятого року, чотири роки не працює.
А профіль мед-, профіль медичного закладу збирається, зберігається.
Через аварійний стан.
Я не гарантую, що там буде безпосередньо дитяча інфекційка, але слово реабілітація теж було.
Да, звичайно, ми розуміємо. Дотична тема – оздоровлення дітей за програмою «Турбота». Ну, бачимо, як, яка от у нас на останній сесії Миколаївської міської ради, як там ситуація розвивалася, там залишилися кошти, які депутати можуть спрямувати на цю тему. І, ну да, великий мінус, що ми зараз навчаємося в офлайні, але от є і плюси. Ми можемо відправити от сьогодні, що до кінця року, якусь кількість міських дітей, які будуть продовжувати навчатися, але там, ну, там, в табори, де вони можуть ще там поправити своє здоров'я, відпочити, ну і так далі е, за списком. Що у вас в обласній програмі?
У нас діє комплексна обласна програма «Турбота». Одних, один із напрямків – це допомога дітям військовополонених, які, родичі яких або були в полоні, або вже звільнені. На зараз, з початку поточного року, ми вже видали двісті шістдесят одну адресну допомогу. Це безпосередньо по кожній справі була, був зібраний відповідний пакет документів, він був затверджений і вже пройшла реабілітація. Резерви ще є. Якщо не помиляюсь, ще лишилось приблизно два і шість — два і вісім мільйона гривень по цьому напрямку. Тобто, якщо будуть заяви надходити в найближчим часом, я зберу комісію, ми розглянемо і швиденько приймемо рішення.
Ну, дійсно, ще такий досить, досить гарний фінансовий ресурс залишається, і дійсно ті люди, хто може розраховувати на таку підтримку соціальну, звичайно, мають це робити.
Турбота має ще декілька направ-, направлень. Це допомога людям, мешканцям громади, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, хвороби. Звісно, ми віддаємо перевагу першочергово важким хворобам, це онкологія і, ну, надзвичайно важким життєвим обставинам. По цьому заходу теж було передбачено певне фінансування, вже розглянуто там тридцять сім заявок задоволення. Да, є відхилення, ми відправляємо на допрацювання, щоб зібрати, ну, документи належним чином, бо коли подають документи, вони датовані двадцять першим роком, а зараз двадцять третій, обставини змінилися, то ми направляємо на допрацювання. Але два і вісім мільйона ще є, і є час до кінця року по, по зверненням попрацювати. Також, також анонсую, наразі в обласному бюджеті передбачено по програмі «Турбота» десять мільйонів гривень для придбання житла. Це безпосередньо на співфінансуванні з громадами. Кожна із п'ятдесяти двох громад може прийняти участь і виказати бажання придбати житло для тих мешканців, які перебувають в черзі, на умовах співфінансування. Ну, найбільш прийнятна форма – це п'ятдесят на п'ятдесят. Першим відреагував міський голова пан Сенкевич. Він запропонував чотири з половиною мільйона виділити з міського бюджету. Ми додаємо чотири з половиною мільйона з обласного бюджету, і певна кількість людей зможе до кінця року вже отримати житло. Чому анонсую? Тому що часу не вистачає. Лишилося ще по програмі п'ять з половиною резерву, але придбання житла, прийняття рішень на сесіях – це тривалий процес, тому хто перший,
Тому потрібно громадам не втрачати час, не втрачати таку можливість підтримати своїх, ну, власне, своїх жителів, своїх виборців в кінці.
більше кажучи, в Первомайську, в Баштанці, там ще декілька громадах вже проговорили це питання, звісно, казали так, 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 а досі пакети документів ще не надходили, тому чекаємо.
Бачимо ситуацію навколо нашої обласної наукової бібліотеки, і там можливості присвоєння імені Дмитра Кременя цьому закладу. У вашу точку зору, що там відбувається?
Це питання неодноразово підіймалося, це питання неодноразово обговорювалося, і воно вже було на сесії, але не було належної підтримки. Чому? Наукова бібліотека, вона вже мала в минулому часі перейменування, і це, це відбулося, і колектив приймав участь в цих всіх заходах після того, як треба було зробити заміни там в правоустановчих документах, потім поточні заміни, потім елементарні заміни – це там назви, там вулиці, таке інше. Наразі знов постало питання стосовно перейменування науково-, нашої наукової бібліотеки, і до обрання першим заступником я був секретарем профільної комісії, і в мене була можливість поспілкуватися з колективом бібліотеки, поспілкуватися з депутатським корпусом, поспілкуватися з головою профільної комісії і для себе там сформувати окреме бачення. Враховуючи те, що на сесії, яка у нас була в березні місяці, дев'ятого, якщо не помиляюсь, це, це питання не отримало певної підтримки. Наразі в нас сталося наступне. Мене було обрано першим заступником, я вийшов з профільної комісії, зараз профільна комісія не працює. На сесії я коментував. Важко приймати рішення, коли профільна комісія не працює належним чином і не може дати належних висновків. Коли вона запрацює, ми це питання, безумовно, ще раз будемо проговорювати і далі рухатись. Якщо буде зважена позиція кожного з учасників процесу, вона буде реалізована.
Тобто ви пропонуєте не нагнітати також навколо цього? Ця історія може мати також і позитивний фінал, потрібно витримати процедуру. Ну, не знаю, на фінал. Е, я так продивляюсь періодично за, власне, за своєю роботою. Продивляюся сайт Миколаївської обласної ради і, власне, виходячи з того, що ми там бачимо, мені здається, ви більше часу проводите в громадах, ніж безпосередньо в обласному центрі. Ну, по-перше, мені здається, що правильно. А по-друге, а які настрої там, от, власне, вже за межами обласного центру? Тому що ми бачимо, як живе місто Миколаїв, а як живуть в Баштанському районі, в Вознесенському, не знаю, там, в Миколаївському районі, який дуже сильно постраждав від обстрілів і за великим рахунком продовжує страждати, тому що Очаківська громада, ну, майже щодня під обстрілом.
І Куцуруб.
І Куцуруб.
Настрої дуже різні, відверто кажучи. Є громади, яких не торкнулася війна. Їх торкнулася війна тільки в теоретичному принципі. Ну, в них фактично формується таке належне ставлення до того, що відбувається. Якщо спілкуватися безпосередньо з головами громад або з, з головами селищних, сільських військових адміністрацій, громади яких постраждали найбільше, це у нас так Миколаївський, Баштанський район, це у нас громади Шевченка, це у нас громади Первомайська, Снігурівська, Баштанська. Настрої дуже різні. У нас є населені пункти, до війни там населення було півтори тисячі, вісімсот, дві тисячі населення. А зараз, коли заїжджаєш в Старостинський округ, спілкуєшся з мешканцями, спілкуєшся зі старостою, визначаємо, які потреби є, дізнаємось про, про проблематику, то, на жаль, цифри, які вони наводять, і то, що ти бачиш своїми очима, це дуже важко по сприйняттю, бо дев'яносто процентів, дев'яносто відсотків інфраструктури і будівлі приватного сектору, вони зруйновані. І наразі всі займаються тільки одним – це відновити власне помешкання і відновити домашнє господарство, щоб мати впевненість на наступний, наступний зимовий період, який вже у нас дуже близько, і планувати щось на майбутнє. Тому настрої різні. Але ми для того і працюємо, щоб збирати ці настрої, збирати цю потребу і допомагати.
Добре, Антон Вікторович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і за ту роботу, яку ви і ваші колеги робите. Дякую. Разом до перемоги.
Разом до перемоги.